Прифайного, натхненного, дай Боже, свіжого дня п'ятниці. Товариство, такий файний день. Пробуємо з дітьми сьогодні, завтра, післязавтра побути десь у горах. Надіюся, назнімаю якісь кадрики для вас хороші, потім поділюся. Ви, ви, ви бачите самі цю красу. Діти не видержують, кричать. І сьогодні п'ятниця, навчаємося із доброї книжки або фільму. То сьогодні таке буде фільм, а, а точніше такий блог або підкаст, або така конференція, лекція про виховання. Я такий був вражений. Там обов'язково кину посилання на неї під опис під відео про виховання підлітків, про те, як адекватно до них ставитися, як їх сприймати. І там просто цілий ряд таких пушок про підлітків. А в мене самого є підлітки, як сказав хтось, підлі дітки. То <clears throat> там пані лектор, Наталя, здається, пані Наталя говорить таку річ, що дозвольте дітям і підліткам прожити цей час. Завжди буде спокуса перестрибнути, завжди буде спокуса не, якось прож, прожити, пережити це, не вижити, протягнути, п- п- прострибнути. А вона каже, ні, дозвольте прожити. Бо часом ми спостерігаємо, коли люди, маючи сорок років, маючи п'ятдесят років, які не, не прожили нормально свій вік дитячий або свій підлітковий вік, то проживають його у сорок років, у п'ятдесят, серйозно. І я це постійно бачу, просто я, я це не вмів назвати. А виявляється, це нормально, ти проживаєш свій дитячий вік або підлітковий, свою підлітковість. Тут, пам'ятаєте, є, є такий вислів, ти що недоколисаний або ти що недоколисана. Слухайте, в тому є сенс, в тому є сенс, бо якщо ти у період, у період маленької дитини був недоколисаний, то тобі треба доколисати. І тому це так важливо є, той період, який ти маєш зараз, ну, візьми і проживай його, не тікай від нього, не уникай його. І мене це дуже торкнуло, бо от я вже починаю входити в якусь таку більшу зрілість. Я вже не можу себе назвати юнаком. З'явилася сідина. І перша реакція була відкинути. Ні, це не моє, я, я пофарбую, я щось. А потім, ну чекай, ну якщо з'явилася сідина, ні, то треба прийняти. І треба прийняти, і треба засмакувати красу віку тридцять шість років. От тридцять шість років має свою, свою красу. Є свої обмеження, так, є свої ліміти, очевидно. Я, я собі уявляю, що буде у дев'яносто п'ять років. Тому нормально проживати цей час, не переживати.
Бо особливо ми можемо це перестрибати підсвідомо, перестрибувати. Війна, неспокій, якісь інші кризи, якісь інші випробовування. Але ні, не перестрибувати, проживати. Якщо ти дитина, про, про, проживай це, живи цим. Якщо ти підліток, живи цим, юнак. Якщо ти, ви молодята побралися, якщо тобі тридцять шість, як мені, якщо тобі сімдесят, як, не знаю, комусь, то проживай це, засмакуй цей вік. Не тікай, бо це також буде втеча. Це може бути втеча у, у, у занадто або завтра, або залишення у вчора. І це буде неприйняття того дару, який маєш. Бо от зараз твої тридцять шість, твої шістнадцять – це дар, це подарунок. Воно більше не повториться. Воно не повториться більше ніколи тридцять шість. Ніколи. Не повториться шістнадцять, не повториться дев'ять, як у дітей, чи шість, п'ять років. Не повториться. Тому варто проживати, прийняти це і проживати. І слухайте, коли так робите, відбувається чудо, відбувається диво. Приходить мир. І приходить така площина для маневрів, така площа для, для прийняття, для умиротворення, для заспокоєння. Так, мені тридцять шість, супер. Так, мені сорок п'ять, ну, менше вже не буде. <laughs> Ну, і приходить, і, і приходить момент, коли ти можеш смакувати, коли ти можеш відчувати, переживати, справді проживати цей час і, і не перебути його, але ним насолоджуватися. І тоді цей час стає часом благословенним, стає часом благодатним. То також, товариство, наголошую, сьогодні починаємо збірку для нашого друга Олександра Кобрина. Він там, я напишу десь тут дані, куди збирає для бусика, їм треба для різних перевезень, для військових. То вже самі почали збірку, непогано стартували, але не можуть завершити. Так як минулого тижня е, була потреба, ні? То ми, ми, ми допомогли завершити. Цього, цього разу менше. Їм залишилося щось біля ста тисяч. То хто хоче приєднатися, то реквізити для Олександра, то мій друг, він місіонер, вже тепер мобілізований, служить у війську, людина, якій можна довіряти, то реквізити на нього будуть внизу під відео. Товариство, не бігаємо у минуле чи майбутнє. Проживаємо цей час, смакуємо ним, і нехай смак цього часу принесе нам радість, неважливо ні на війну, не зважаючи ні на війну, не зважаючи ні на всякі випробування і різні нюанси, які зараз проживаємо. Добре? Сила. Майтеся файно. Мир вам!